Доброго дня, шановні глядачі мого каналу, мої підписники. Ось і наступив час нового нашого відео, нашої зустрічі з вами на моєму каналі. Сьогодні розглянемо, можна сказати, ну, це навіть не посилочка, а передачка, можна так сказати, ну, не знаю, презент, чи ще якось можна так сказати. Від моєї мами, її в свою чергу, це, що в цьому пакетику передала знайома. Знаючи, що я займаюся у вільний час мобільними телефонами і всякою електронікою, побутовою технікою, і передала цей пакуночок для огляду на нашому каналі. Ну що ж, почнемо. Що в цьому пакуночку є? Так, тут у нас якийсь USB кабель з таким цікавим ось виходом маленьким, бачите? Штекельком. Так, це мікро USB шнур. Ми все це поперевіряємо, звичайно. Так, ну, зарядне нокіївське. Так, що ще там? Як Дід Мороз, можна сказати, як Миколай добуваю з мішка, навіть ось з бантиком. Фотоапарат Nikon. Та певно від нього. Ось цей шнур. Так, і так, що це тут? Батарейка нокіївська. Вон, Nokia X202. Що ж там? І ще одна батарея. От, пакуночок порожній. Так, що ж, ну, побачимо. Давайте подивимося з цими Nokia. Беру свою батареєчку. Перевіримо просто, чи не включаються. О, може чули? О, чуєте, як воно вібрує? Щось з телефоном не те. Ну, ще раз. Щось з телефончиком не те. Ще раз. Не реагує. Очевидно, не робочий. Відкладаємо. Йдемо до нашого наступного X2 Nokia. Ну, не дарма він повністю такого без батареї, без кришечки. І тут, якщо помітно, от такі ніби полоски по екранах. По екрані, очевидно, він битий.
Це такі були телефони досить хороші свого часу. О, включився. Ой-ой-ой, екранчик, певно, піде під заміну. Ось тут полосочка, тут полосочка. І немає ні на цьому, ні на цьому нема скла захисного над екраном. Чудово, запустився. Ці телефони після цього відео будуть викладені на продаж в інтернет, на OLX. Як забажаєте придбати на запчастини чи під відновлення дані телефони, звертайтеся, пишіть на мою електронну пошту, чи, наприклад, пишіть під відео самі питайте, запитуйте, що вам потрібно, які по ціні телефонів, або, наприклад, телефонуйте на мій телефон, який також буде вказаний під відео. І там є і Viber на цьому номері, і WhatsApp, і Telegram підписаний, так само в Facebook моя сторіночка є. Тобто, зв'язуйтеся, пишіть, що вам потрібно, чим зможу, допоможу. Так, дивимося. Клавіші чи працюють. Все чудово. Перевіримо, можливо, навіть лайфтаймер. 7, 0, 26, 89. Цей телефон випущений 08.2013 року. І щось там показано 600, щось 668 чи щось таке. Через битий дисплей то неможливо розпізнати. Ну, телефон робочий, зараховано. Лайк. Таке, можливо, лайтове вийде сьогодні відео. Так, подивимося, чи це дійсно шнур від цього фотоапарату. Тут настільки мені пам'ять не зраджує, колись йшли батареї тако на боці. У мене, на жаль, пальчикової батареї зараз під рукою немає. Тільки подивимося, чи підходить цей шнур дійсно реально до цього фотоапарату. Можливо, такий фотоапарат знадобиться, може комусь в колекцію. Може хтось хоче поностальгувати. Так, це він від нього. От такий фотоапаратик. На жаль, не включиться з цим, без батареєчки. Ось таке в нас вийшло сьогодні мега лайтове відео. Всього-навсього майже на 6 хвилиночок. Підписуйтеся на мій канал, запитуйте, що вам потрібно, наприклад, по телефонах, чи, можливо, от, по якимось аксесуарам, чи іншим електротоварам.
Також ставте лайки чи дислайки, якщо комусь щось не подобається, критикуйте, якщо вам щось також не подобається. Тобто пишіть якісь відгуки навіть. Радий буду вислухати будь-кого і будь-яку критику. Також прохання також підписуватися на мій канал, бо бачу по переглядах, переглядів реально досить багато, а от підписників не додається, тобто щось з цим треба вирішувати. Тобто пишіть, що вам не подобається, можливо, через це підписники не додаються. Але щиро вам все одно вдячний за перегляди моїх відео. За це вам щиро дякую. Хай вам щастить, будьте здорові, гарного дня, па-па-па-па.